Всім привіт! Сьогодні у мене зрази. Зрази не прості, а сезонні, тому що зараз сезон грибів і в мене вони із маслятами. Як я їх готувала, вам цікаво? Подивіться відео. Ну що, перш за все, ви повинні взяти кілограм картоплі або сімсот грамів, скільки ви там будете брати, і її просто відварити, посолити воду, вона в мене повністю охолола, трішки я додала вершкового масла. Це те, що стосується картоплі. Заздалегідь ви повинні приготувати. Я взяла гриби, підсмажила їх на рослинній олії, додала сюди цибульки, перець чорний мелений, і потім все це підсмажила і перебила на подрібнювач. Ви можете перекрутити через м'ясорубку. По спеціям і по солі виводьте самі. Два яйця необхідно. Чорний мелений перець я додам зараз до картоплі десь, теж по смаку. одна четверта чайної ложки. Далі додам трішки зелені сюди до картоплі. По солі вона нормальна в мене. Вибиваю два яйця і починаю вимішувати картоплю цю до однорідності. Краще, звичайно, робити це, коли картопля ще тепленька. Ложкою ви це так не зробите, це потрібно робити рукою. Смак ваших зразів залежить від того, якої консистенції буде картопля. Якщо ви бачите, що у вас тут є грудочки, можете протерти через сито, не додаючи ще зелень, тому що це дуже-дуже важливо. Але коли у вас картопелька буде тепленька, у вас все перетреться без проблем. І тепер додаю сюди до картоплі десь чотири ложки столові з гірочкою борошна. Борошно можете додавати і вищого гатунку, і другого гатунку, і гречане, і рисове, яке забажаєте. Тісто готове. Беру тарілку, дощечку, присипаю трішки борошном і вологими руками, тут уже величину зразів дивіться самі, які ви будете готувати, зволожуйте руки і отак розкачуйте такі заготівочки і складайте поки що на деко. Кульки готові. Я натерла трішки твердого сиру, додам. У мене він є, я додам. Немає, не додавайте. Беру чайну ложечку, скуштуйте начинку. І тепер трішки руки в борошно. Беремо цю кульку Так, придавлюємо. Трішки сюди сиру і ложечку цієї начинки, не дуже так багато, щоб ви змогли зліпити. І зліпляємо отак, оцю зразу таку продовгувату робимо. Так, закриваємо і отак закатуємо, щоб у нас начинки не було видно. Тепер я панірую в борошні, поставила рослинну олію на пательні і буду обсмажувати наші зрази. Отак трішки борошна багато не потрібно. Більше на руках борошна, щоб воно було на ваших рукавичках. Чи не. Піддавлюєте отак і на сковорідку, і обсмажуєте з двох боків. Так, менше робіть вогонь, ви бачите, як у мене підсмажилися дуже швиденько. Менше підсмажуйте. Так, ну що, ці в сторону і тут. Звичайно, коли ви будете брати гарячий, то у вас сир буде дуже тягнутися. Дивіться, як виглядає це все всередині. Він і зараз іще тримається. Ну, зараз ми з вами скуштуємо. Можна брати виделкою, а можна брати прямо так і кусати. Потрібно сметанки, обов'язково сметанка. М, смачно, що казати. Так, перестаю жувати і потім продовжимо. Ну що, це дуже швидко готується, дуже просто, недорого і дуже смачно. І виходить велика кількість. Я бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою. Будь ласка, діліться відео в соцмережах, дивіться відео. А можливо, хтось не знає цього простого, але дуже смачного рецепта. До побачення, до нових зустрічей!